Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати чергову страву української кухні – перепічка. Перепічка – це корж із хлібного тіста, який печеться на сковороді. До речі, раніше перепічки робили тоді, коли не вистачало хліба, адже приготування самого хліба займало дуже багато часу, тому з хлібного тіста робили перепічки або їх ще називали підпалками. До речі, підпалки або млинці дуже часто подавали з мачанкою. Мачанка – це також страва української кухні. Про неї ми поговоримо трішки пізніше, адже ми її теж сьогодні будемо робити. Отже, для перепічок нам знадобиться пів літри води теплої, 2 чайні ложки без гірки солі, 4 чайних ложечки цукру, 50 грам дріжджів і десь приблизно 900 грамів борошна. У мене буде велика-велика порція, бо перепічки я буду сьогодні робити на дуже велику компанію. Отже, змішуємо цукор з дріжджами. Додаю сіль та воду. Перемішую до розчинення цукру, солі та дріжджів. Тепер додаю борошно та замішую тісто. Друзі, тісто я вже тепер вимішую руками. До речі, одна порада: щоб не залишалося борошно на стінках миски, я додам буквально чайну ложечку олії і зараз це все гарно вимішаю. Все, тісто я замісила, воно ось таке м'ягесеньке. Дивіться, нагадує живіт у кота. До речі, при натисканні воно м'ягеньке та пружне. Залишаю на півгодинки в теплому місці. Тепер формую перепічки. Обсмажую перепічки на гарно розігрітій сковорідці.
Тепер до наших перепічок зробимо мачанку. Що ж таке мачанка? Мачанка – це також страва української кухні, точніше соус з домашнього сиру, нам знадобиться домашній сир, та сметани і зелені. До речі, назва цієї страви походить від слова «вмочати», тому що в мачанку вмочали або млинці, або перепічки, або просто хліб. Ну, мачанка слугувала такою своєрідною собі стравою. Отже, нам знадобиться для мачанки 250 грам творогу, але я взяла подвійну порцію, у мене тут пів кілограма творогу, 300-350 грам сметани і зелень. Зелень я взяла кроп та зелену цибулю, і ще, звісно, знадобиться сіль. Перше, що зробимо, я наріжу цибулю та кріп. Домашній сир можна перетерти через сито, можна перебити блендером, але я це зроблю виделкою. Мені подобається, коли трапляються шматочки сиру, це дуже смачно. До сиру з зеленню додаю сіль та сметану. Ось і все, мачанка готова. Дуже просто та швидко. До речі, кому подобається більш рідка консистенція, то можна додати ще приблизно 100 грамів молока. Теж буде дуже смачно. Все, наші українські страви готові. Перепічки та мачанка. Дуже смачні, прості в приготуванні, ситні, дуже смачно. Дивіться, які вони класні. Ось і все на сьогодні. Друзі, підтримуйте українське, любіть українське, все неодмінно буде Україна!